11 вересня, 23 рік. Доброго дня. Дякую, хто спостерігає, хто заходить, приходить. Підписка обов'язково, вподобайка, слідкуйте за нашими новинами. Сьогодні ми косимо соняшник. Соняшник LG 50529 під Грандстар, посіяний по мінімальному обробітку, без добрив. Оброблявся аналогом Грандстара в нормі 35 грам. Маємо ось такий стан. Сіявся без добрив. Проводилася ротаційка. Це в нас 525 і там ми прокашуємо, теж будемо косити. Ну, я знімлю наш славнозвісний 580. Наперед скажу, буду знімати чи ні, то 580 потенціал набагато кращий. Якби не вчудили, соняшник сам по собі добрий, але якби ж не вчудили люди, які вчудили, підсунувши неякісне насіння. Хто це зробив, це не ми будемо розбиратися, ми говоримо факти, те, що є в наявності. То 580-й добрий соняшник. Я його потім знімлю, тому що <clears throat> 529-й, хоча він виглядав краще, але головка в нього меншого, він засох. І коли ми проводимо збирання, позаду комбайна дуже багато, ми бачимо, це все пусте насіння, пусте, шелуха. Там немає нічого. В ньому багато. Але сипе він, ну, не так, як ті, тому що під експрес все одно вони трошки щось не те з ними. Але взагалі я думав, що буде гірше.
Це у нас соняшник LG 50580, наш славнозвісний. Той, що ЛГ трошки запартачило нам. Тягнули, ми його тягнули, що вийшло, те виростили. Густина, звісно, геть не туди. Маємо ось такі койде кошики. Нерівномірність дуже величезна. Ось нерівномірність в достиганні. Ось маємо сухий, який зовсім вже засох і розбивається в нас в порох. Маємо ось такий підсушений. І маємо ось такий зелений. Ось така нерівномірність дуже велика. Те, що ми казали, так як він сходив, отак він достигає і збір врожаю дуже-дуже дуже паршивий виходить. Тому що ось повністю зелений, а ось поруч повністю засохший аж донизу. Також дуже велика різниця в розмірах. Ось бачимо, стоять два екземпляри. Один ось має ось таку головку, дай Боже, гарну, і налиту. Налиту повністю. Серединка трошки не виповнена. І ось так само одиничний екземпляр, але має ось такого бздика. Щось там має, налитий, менше трошки насіння, але серединка майже заповнена. Ось такі справи, ось такий стан у нас соняшника. Це він посіяний зараз, де ми знаходимося, по пшениці, попередник, мінімальний обробіток. Ось така чистота. Працювалося тут Гранстар 35 грам. Можливо, треба було ще раз працювати, тому що ось там, де скошено, маємо ось такий стан. У нас це поле засмічено нетребою. І ось у нас є такі екземпляри нетреби. Там у нас по пшениці, тут ми переходимо. Ось у нас посіяний соняшник по соняшнику. Те, що я казав, є десь ось тут прогалина, а не треба. Але далі ось ми бачимо, який стан чистий.
Майже чистий. Чистий. Як деякі є соняшники такі, що там соняшника не видно. Ось такий у нас стан в міжряді. Тріщин немає великих. Ми бачимо залишки соняшника. І що те, що я казав, соняшник по соняшнику, він виглядає краще. Так, якби насіння зійшло все, тут би був непоганий соняшник. Хоча 525 виглядав набагато краще, коли вегетував, але не все красиве те, що блищить. Вегетував був красивий, а коли прийшло збирання, 580 виглядає краще, якби був, ну він і так виглядає краще, тому що він рідкий і голови в нього гарніші. І виповненість в нього трошки краща. Мали б гарний врожай, якби зійшов увесь соняшник. Зараз ми підійдемо до 525-го, порівняємо. Ось у нас іде соняшник 580 і 529. Теж під Грандстар. Невеличка головка, і хоча він, не сказати, що він густий, він теж є в нього, були в нього огріхи в сходах, але закрили ми очі, але ось такі справи. І знову ж таки ось ззаді комбайна ми бачимо насіння соняшника, але воно все пусте. Дуже багато 580-го теж, можливо, серединки, але дуже багато пустого. Повністю пустого, це шелуха, там немає нічого. Не зав'язалося. 480-го такого не було. Ну, це, мабуть, така хвороба, як ми сіяли її під Євролайтінг. У них є така хвороба, що вони слабо нав'язуються. Можливо, деякі зараз краще, але коли ми сіяли, було таке. Так само і Грандстар.
Гранстаростійкі, мабуть, все ж таки гербіцид б'є по голові і такий маємо результат. Ну, маємо, що маємо. Ще що хочу для себе зняти. Для себе цікаво. Нагадую, працюємо ми мінімальний обробіток по соняшнику. І ось на камеру вирвемо. Хочу вирвати коріння. Ось корінь соняшника. Це 529. Вон ми обірвали центральний. Ось такі у нас коренева система. Нагадую, було без добрив. Маємо ось такий корінь. Це у нас 529. А ось у нас соняшник 580. 580 ось візьмемо. Ось. Це він соняшник, ось корінь. Ми пройшли його вже. О, вирвали. Теж гарна коренева система. Ось що ми маємо в наявності. Теж обламали центральний корінь, посуха, але корінь пішов, він є, він ріс, йому було, тому що скажуть, що знову почнуть чи представники, чи хто там ось, шукати причини. У вас коріння, ось коріння, це вже засохший, давно засохший. Ось такі коріння, центральні обломані, тому що йде посуха. Коріння є, було коріння і був соняшник. Ось такі справи. Трошки ми скосили, трошки лишилося. Побачимо, що у нас вийде по аналізам. І будемо продовжувати, тому що косимо ми, це я не сказав, так як у нас 529 засох, ми чекали, чекали, щоб косити його за одне. Він у нас засох повністю. 529, тут волога, мабуть, 3, а то й нижче. Він геть висох, він жарився. А 580 у нас зелений.
Дуже багато. Оце тут соняшник по соняшнику, то тут трошки підсушило його. А так там у нас далі, то він ось такий майже весь. Але головка, ну тут головка це хвороби, це згнила головка. Ось головка. То ми косимо взагалі, косимо, робимо проход 529-го і проход робимо 580-го. Для того, щоб змішати, потім при висипанні воно змішується, поки машина постоїть, поки доїде, щось там перемішається, щось потягне вологу, вирівняється, тому що чекати 580-му немає сенсу, тому що одна головка геть суха, а 50% геть зеленої. Тож, робимо так, побачимо, що у нас з цього вийде. Сьогодні у нас друга серія, другий день збирання соняшнику ЛГ 580-го. Славнозвісної какашки, як я їх кажу. Я думав, гадав, на другий день я дійсно поняв, що це какашка, тому що повезли. Отримали аналізи. Як ми не старалися його косити нормально, масла в ньому немає. 44% це все, що на повторному аналізі через сперечання видавили. Більше в ньому немає. І ось другий день регулюємо, щоб трошки було. Тому що ваги у нього на літру зовсім немає. І ось трошки додали вітру. Я злякався, думаю, видуває все. А тут дійсно ось все пусте насіння. Все пусте насіння. Ну, скажуть представники, що це ви так сієте, це погодні умови і все так далі по схемі. Але в нас 100 метрів від цього поля ми збирали соняшник, все в нас одинаково, сівооборот, все в нас одинаково. І там ми отримували врожайність, там немає ось такого пустого. І там масло 48% вийшло в середньому. Це на 480-му. А це 580-й під Гранстар, як він какашка, то він какашка. Мало того, що ми колупаємося, тому що один сухий геть, другий геть зелений. Це проблема в збиранні. Що немає, як ви бачите, сходів. Не по нашій вині, є відео. Хто новенький, заходьте, дивіться.
І отримуємо ось таку какашку. Це горе та й годі. Тому що попали ми з цим гібридом. Якщо воно не предназначене для півдня України, не давайте його сюди, не рекомендуйте, не сійте, не завозьте. Якщо люди купляють, відговарюйте їх. А ні, то якщо це ця партія, що мені попала, не випускайте, не пускайте, робіть висновки, щоб вас отак не обсирали, не обсуждали, блін. Тому що люди попадають мало того, що нас грабують і так цінами на наше те, що ми вирощуємо. А ви ще підсовуєте ось таке гімно.